Між собою зустрічаються колективи Unknown Sporting та V B A. Ознайомимося із заявками команд. Unknown Sporting у воротах Микола Подолянюк, V B A голкіпер Владислав Верхошапов номер перший, шістнадцятий Євген Іваненко, одинадцятий Дмитро Кравчук, сьомий Андрій Леонтович, дванадцятий на Бориса Кепкала. Борис Кепкал невдало зараз віддає, перехоплює Аси моменту Ярослава Бондаренка, ближній кут пробиває на місці Верхошапова, атака продовжується, оступився, м'яча втратив Олексій Яворський, Завірюха. Фол. Завірюха. І знову на газоні він після контакту з тим же Ярославом. Він на власній половині поля, то був не перший фол у грі, а вже другий. Першому цьому поєдинку фолив колектив Мінеральний. Балаян. Балаян може бути момент. Борис Кепкал встигає правим флангом низом аут. Розіграє той же Іваненко. Простріл, рикошет від ноги Пророченка. Удар з правої ноги від Олександра. Верхошапов фіксує Завірюха. Іваненко. Іваненко, обрізка, Утник. І це, друзі, черговий момент. Завірюха, небезпечний його удар. ем ві пі туру, до речі, ставав Борис Кепкал за матч проти фаворита. І вигравала два тури тому у Апсфлаєна з рахунком п'ять нуль. Гутник не відкриває рахунок. Мені здається, що цьому голкіперу Верхошапову наразі взагалі байдуже, скільки моментів матиме Ас. Центр на Долотіна не проходить. V B A м'яча перехоплює. Сергій Хижий пробиває з правої ноги. Забирає голкіпер до рук. Хижий. Хижий розвертається, не помічає на собі Міхієнка. І за підсумком Хижого той в один дотик. Бондаренко перехоплює. Верхошапов вийшов. І Відкладений фол. Відкладений фол у бік воріт ві бі ей. Ярослав Бондаренко апелює. Пряма червона картка, друзі. Пряма червона картка. Тут у нас я раніше оговорився з приводу кількості порушень правил. Чотири фоли було у АС. Зараз у ві бі ей теж чотири фоли. Тож пряму червону картку отримав. Він був одним із кращих у складі своєї команди. АС міг уже літ. Гутник. Не виходить із ударом у Максима Гутника. Шинкарюк вибивав. Балаян підхоплює корпусом Леонтович. Балаян. Є удар такий від Арама Балаяна. Хвилина першого тайму. Кеворков влучає в суперника і вдруге влучає в Леонтовича. ві бі ей м'яча перехоплював Іван Іваненко. Іваненко ще через власну половину. Бондаренко. Його довга передача. М'яч поза грою. ві бі ей Олександр Шинкарюк. Пригадаємо, що на чотирнадцятій хвилині першого тайму лівіше віддав, пробиває Юрій Завірюха і влучає в суперника. Грав на випередження Кепкал. Фол. Двоє гравців суперника у стінці. Кепкал пробиває перед собою, парирує голкіпер. Підводитися Іваненку, вказує рефері на бровці дальній. В аут, в аут м'яч вийшов, даруйте. І розіграє Іваненко. Простріл на дальню. Спрямувати правою бровкою. А його прострільна передача перехоплена. Балаян. Балаян чіпляє зараз Кравчук. Другий фол. Другий фол для... І також жовта ще. Випередження у Міхієнка. Вся лава запасних номінальних господарів апелює про гру рукою в опонента. Ас перехопив потім відправляє в аут. Пророченко. Балаян. Балаян простріл. Шинкарюк грає. В аут м'яч вискочив. Леонтович. Андрій. Поруч із дальнім.
Гол забиває Максим Гутник. Гол забиває Максим Гутник на п'ятнадцятій хвилині другого тайму. Замикає він дальню стійку і ас виходить уперед. Unknown Sporting попереду. Тайм-аут сказали. шістнадцята хвилина другого тайму. Unknown Sporting відкрив рахунок у матчі з V B A один нуль. Веде колектив номінальний господар. Розпочалася по перерві. Кравчук. Простріл заблокований. Точнісінько до голкіпера суперників. Завірюха. Леонтович підхоплює Кравчук, відкладений фол. Зараз рефері вже свистить порушення правил. Передача це для голкіпера. Подолянюк. Балаян і його удар. Арам Балаян! Арам Балаян, Арам Балаян забиває гол із половини поля своєї команди. Він підняв очі і побачив усе, що йому було необхідно. Він побачив, що ворота у суперника порожні фактично. Знімає майже всі питання стосовно переможця. В цій парі Гутник може взагалі три нуль рахунок зробити. Гутник три нуль. Гутник три нуль. Дубль від Максима Гутника. І три нуль на користь Unknown Sport. Просто для себе розуміти, скільки голів потрібно чекати від Unknown Sporting.
Getting money is an everyday thing.
І колектив АС має забити хоча б три голи для того, щоб здобути залікові бали.
Do this for your approval. This is something more crucial.
Швидко вар переглянуто. Про четвертий фол вказали арбітри. За три секунди чистого часу до фінального свистка.
Apologetic is what I'll never be, no. It ain't so. We on a higher level, that's just how the game goes.
Фінальний свисток сьогодні АС обіграє.
It could have been the studio or upon a stage show. We are pop style, drop bombs, mash guns. It's a long road to the top. Far we are.